Вот все сюда я ехал. Вот я повернул. И вот это по этим,
Куда ты ехал?
ну когда с магазина сахар покупал.
А, на велосипед.
По этой тополя вот той, дубки вот эти. И она выходит прямо на дорогу на нашу.
Угу.
Не на нашу, на якусь там, не помню, на 10-ю чи на якусь там.
Угу.
На калиточку, короче.
Я вже это самое, переживаю за него, за того Масяни.
Утром сотку будет. Переживай, Света.
Шо он там, бедненький?
Не надо за него переживать.
Та він же там, Рома каже, щось кашляє чи щось.
Да, все
Кашляет, жалко ему.
О, закрито.
там проехать можно.
Где закрыто? Да то не те.
Для верхних и
То не те закрыто.
Буде відкривати.
для грузовиков.
Тут для блин,
Ага.
грузовиков мы проедем. Только надо чуть-чуть левее. Что там оно? Что это такое? Мы пройдем?
Що там такое? Та
Пройдем.
розказують там, об'ясняють.
Люди едут на ставок.
Ну кто ставил полотно?
Да.
Не, ну есть якийсь отпуск там,
У кого-то выходной.
Отпуск, выходной.
выходной.
Вон он оставлено сколько его.
Сколько там? Одна, две, три,
4, 5. 5 машин.
четыре, пять машин.
И
Не, шесть.
Ну и мотоцикл.
мотоцикл еще.
Ого. А я думала, у люди працюють.
И думала, працюють по такой жаре попрацюють.
Да.
Сейчас только сидеть, там нет, вода тут теплая, это далеко. Короче, поехал бусик какой-то.
Не надо, то оно дальше вроде поехал.
Так, Рома, я калитку открываю, а ты ворота.
Так, ну что,
Ага.
Добре.
приехали.
Проїхали.
Ой, потом рюкзак заберу, телефон надо забрать.
Короче.
Сьогодні вибрались знову на ставок, але пішли трохи на інший. Пішли в 10 годині ранку, тому що утром набирали водичку, а зараз відключили світло на пару годин, і ми вирішили на пару годин сходити. Тут нам йти 20 хвилин, 20-25. Зараз ми йдемо на своє місце цікаве. Ми вже тут були раніше, у минулому році, а у цьому році ми прийшли перший раз. Це тільки перший раз сюди.
Ще, думаю, не так багато народу. Тут у вихідний багацько людей. О, вон уже машина, бачу, стоїть. Вже стоїть машина. Обходили, бо є з обратної сторони ставка місця і з цієї сторони. То з обратної там десь воно як дитячий пляж там. Пісочок і таке воно мілке. Та воно зараз весь ставок висох. Нема ж дощів 3 місяці. Всі ставки повисихали. Опять трохи мусору залишилось. Що ж тут опять мусор? Да? А.
Вот там ты хотела.
Ну там.
Да, с той стороны.
А там пенька нету.
И все же будут приезжать туда, с той стороны больше.
Да.
Да.
Ну ладно, сьогодні тут будемо.
Где тут пенек?
Сьогодні тут, а ось то, ось там тіньок, Рома. Чи там можна посидіти?
А тут мы вчера с Ромой были.
Ага, там вчора были. А я отут буду. Отут. Ага.
Так вот тут потом.
Хочу тут.
Ну давай тут.
Ось там діти прийшли купатися.
Что у меня зрение? Мама, ты видишь?
Не.
Вон он. Уже.
Он уже залетел, да?
Как никуда не залетел.
Ну, за эти, за деревья.
Какие деревья, мама? Он выше деревьев, но он не насколько выше.
Да. Ну, я
Да все, уже я точечка.
бачу. Ага.
Он выше деревьев, вот так где-то, ну.
А, точечка була.
Ну да.
Скупнулася, вирішила тут трохи прогулятися. Тут є такі стежечки, де можна походити. Ось побачила навіть калачики і згадала, як ми у молодості ще давно-давно назад, багато років, зривали оці калачики і несли їх додому, ставили у вазочки, і вони так гарно стояли. Але колись отак я несла, і мені якась жіночка біля дому каже: а куди ти їх несеш? Я кажу, додому ставити у вазочку. Вона каже, не треба з болота нічого нести. Дома калачики тримати не можна.
От. І з тих пір я перестала їх ламати, боятися стала нести їх додому. Можливо, це і правда. Зараз тільки можна так милуватися цими красотами природи. Спека убиває ще не все. Якісь квіти, тисячолисник ось квітує, клевер, конюшина. Ось. Поки що. Ну, тут біля річки ще не така спека, як у нас отам у місті, де асфальти, де машини, на городі так само. Дуже-дуже спекотно. Я сьогодні так зранку розстроїлася у цьому огороді. Думаю, це ж треба так, дача перший рік насадила кучу всього, а в ітозі нічого такого урожаю я не отримаю. Поливати практично нічим. Не знаю, що воно далі буде. Чекаємо дощів. Не хочеться ж так все покинути, сказати, о, нехай все сохне, я не буду поливати. Тут пройде десь декілька днів і знову піде дощ, буде погода гарна, а я вже все засушила, вже нема ніякої надії, вже все. Ну, ще якби літо продовжується, хоч що трошки до осені, ще там осінь. Я думаю, все ж таки, що щось воно гарне та буде. Піти ще скупнутися. Що? Пошли, сходим. Пошли, сходим. Туда.
Что? Да, тут у нас бутылок наплавили.
Ну, да.
Надо ж было бутылки никуда.
Это ж типа пожгли. А так красиво сделано все. Но только ж бутылки, да, палят.
Не надо бутылки палить, не надо.
Ты хочешь с той стороны зайти?
Ну да.
Пошли с той стороны. Зайдем.
И так обойти там с той стороны.
А тут туалет, что ли?
Не знаю.
Накрыли. Так а кто це там может вылазить на видном месте в туалете?
Яма.
Там же все видно.
Не знаю. Может, копали это глину тут или копают, песок.
Накрыли. Две лавочки, лавочку одну поломали.
Ну да.
А тут машина стоит. Хтось приїхав сюди.
Ну, это может эти.
Да? А чого они ж там поставили? А, никого немає тут, да?
Ну, на тенек был.
Угу.
Ну, поставили. А сейчас солнце. Надо ему было туда перейти.
Ну да, сейчас солнце.
Ну. А говорят, на стекло нельзя вот это клеить.
А ты знаешь, все так делают. На стекло ложат.
Ну, потому что стекло нагревается, потом это. Ложить на панельку просто надо.
Угу.
Нельзя, говорят, на стекло.
Не знаю, Юра. Я не специалист в этих вопросах.
Угу.
Ты хотел аж туда, с той стороны?
Ну да, туда пройти.
Ну, пройдем сейчас. Туда. О.
Здесь насосная раньше стояла, он, видишь?
Вот тут.
Да, вот тут насосная, качали воду на даче.
А,
Чи на те дачи, чи
уточки плавает. А мы туда не обойдем, Юра.
как?
М-м.
Вон туда вверх, где-то. Уточка. А, вот тут еще, а, тут.
Вот какая-то тропинка.
А, вот сюда.
Можно вниз сюда и спуститься.
Там вчера ловил там парень.
Да?
Да.
Ну, я тут спущусь.
Пустишь?
Да. А у меня же резиновые. Они не скользкие.
У меня тоже.
Значит, идем сюда.
Там парень кидал это.
Не, иди ты первый, а то вдруг я провалюсь куда-нибудь.
Да не провалишь.
<laughs> Вдруг провалюсь. В неизведанных местах.
Ну, тропинка тут сколько, нормально. Не провалишь.
О, тут душно прямо. Як в этом, у бани. А я ж тебе говорила, что неизведанные места. Лучше не ходить.
По болоту пойдем?
Не, по болоту не пойдем. Не надо.
О, смотри, малек плавает.
Угу.
Вон, там смотри.
Угу. Еще кирпичики положили.
Ну да, чтоб проходить. Он же проходил туда.
Не, я не... Да может, с той стороны можно он выйти, видишь?
Ну да, ну, со ставок обходить.
Да, це ставок в следующий раз когда-нибудь. И то, если мы сюда еще придем.
Да ну, что туда? Идти в следующий раз. Следующего раза не будет, мы на тот пойдем.
На тот пойдем. Что таки? О, Господи.
А я тут, Юра. Да. Иди обратно. Иди, мы прямо придем к своему месту.
А я думал, тут нет.
Нет, тут прямо до нас идет тропинка, даже не в обход.
Нормально.
Да. Прямо туда. Все. Відпочинок наш закінчився. Ми йдемо. Купаються і люди, і собаки. Правда, матюкаються дітвора. Оце молодь як прийде, як без неї, то тихо. Як прийде, як починають кричати, матюкатися. Це вообще.
Барсик, Барсик.
Баксик, Баксик, а Баксик до дітей.
Не трогай мальчика.
Не трогай мальчика, да? Баксик, Баксик, собачки.
Да?
Сюди можна. Вон спуск приходити. Ми трохи іншою дорогою зараз ідемо. Все, дороги досліджуємо.
Света, какую дачку надо было?
А? Да, біля водички, да, дачка. Ось там.
Так нам надо, главное, не пройти.
По сонцю, а тут по тіньочку. Йдемо.
Барсик, не трогай мальчика.
Ось десь прийшли до чиєїсь дачі, да? А куди тут парканчик?
Ага. Ось кудись виходимо.
Ну, следующая вот так идет по центральной, вот так, улице, да? Это она там.
Та сейчас выйдем, посмотрим.
Короче, прямо идет.
А, это же, ну, это же та дорога, которая ты говорил,
Я говорю. Подожди, там мы выходим пятая, а это девятая получается?
це десятая.
Не, девятая.
Десятая. Вот это десятая бит, это А це мы параллельно идем, получается, главное.
Кирпичи хтось навозив строїтись.
Как раз выходим на
Только вот тут все время гавкает собака. Мама была.
Рома, это та улица, которую я тебе говорила.
Не привязаны, вот. Не привязаны просто, не бойся.
А нет, вот это
Ну, я ж говорил девятая.
Господи.
мама, они туда не
Ого, да, что у меня, смотри какая.
А?
Вон, смотри какая. О, вот это собака, какая тут есть, у Лены это. Как она называется?
Как у Кости.
Французский бульдог такой.
Да. В стиле.
Восточный, да.
Ага. Домик.
И туалет воняет. Тут туалет.
Ага.
Ого, прожектор поставил.
Верандочка.
А тут что у него построил сарайчик вот типа на улицу кому-то
Ага.
А это правда.
Это правление, да.
А, так мы уже все.
Ну да.
Возле правления, Юра.
Я скажу,
Чего, мне кажется, тут так быстро.
вы вообще
Ага.
А мы шли вот там, такой круг делали.
А мы оттуда вышли. Да.
не знал, что ты прям туда вышли.
Ну, теперь будем знать.
Скажи, что
Колодец, вот водичку хочешь попить?
всем садоводам. Вторник, да?
Да.
С 8 до 8.
Сегодня должна быть вода, но так как...
Так сфоткай, чтоб знать.
Сотка, что знаю, я знаю, когда будет вода. Колодец у нас тут есть. Це у нас так дорога засипана тут кирпичами. Позасипали, щоб коли дощі можна було проїхати. Вже пошти і вдома прийшли. Вже розквітає ще один гладіолус. Ось такий. Там далі перший. Гладіолуси. Ага. Так, а отут сукулентики нещодавно я посадила. Отакі. Ну, що я хочу сказати. Сушиться цибуля і чеснок. У нас зараз 19:45 вечора і ось такий температуру таку показує наш градусник. Дуже жарко. Це у нас тінь, але на городі там сьогодні були усі 50. Сьогодні у нас 15 червня, мій день народження. Ми трошки приїхали відпочити, якби і полити, бо без цього ніяк. І зараз хлопці поїхали, привезуть води. У нас ось ця вся вода. Взяли баклаги, відра, поїхали на ставок привезти водички. Я поки почищу картопельку, зварю, і надалі вони приїдуть. Ми пожаримо сардельки на вогні, картопельку, якийсь салатик і трохи сядемо, відмітимо. Тортика у мене сьогодні немає, тому що дуже-дуже спека і не хочуть завозити торти в магазини, або люди не хочуть їх покупати. Ось бачите, що робиться. Це день-день. Не полито. Масянька, ти откуда прибіжав? Маленький, ти откуда прибіжав? Масяньки щось з горлом, да? Щось він прямо якось ковтає, щось йому тяжко м'явкати. Не знаю, щось у нього начебто там чи воспалилось, чи застряло щось у горлі. Я не пойму. Якийсь він не такий.
Тяжко йому, але поїв. Поїв. Що в таку жару росте гарно, це сукулентики. Така спека, сукулентики ростуть, їм гарно, поливати їх практично не треба. Коли-ніколи там польєш, вони собі ростуть. Але це ж, як то кажуть, не їда, не їстівне. Треба, щоб був врожай. А врожай у нас так собі. В цьому році не тільки у нас, а у багатьох. Там огірки. Я навіть вже не хочу їх показувати. Що там зараз приїде водичка, буду поливати. Що там з цими огірками просто треш. Ось. Зато яблучки ростуть. Подивіться на ось цю гілку. Яка. Оце гілка. Скільки ж їх тут начіплялося. Трохи підростає. Оцей кущик жимолості, він підгорає, оцей кущик жимолості начебто ще держиться. Впевнено. Оця голубіка чи лохіна, котру я купляла за 200 гривень, вона так нічого в цьому році не заплодоносила, хоча нам обіцяли. Ось мої ростуть мальвочки. Вони у цьому році, мабуть, цвісти не будуть. З гайлардії насіння назбирала вже на слідуючий рік. І ще, бачите, квітне трохи. І насіння дає, і квітує. Хоста та, що зелена, така невибаглива, теж сохне. Ось так виглядає. Дуже-дуже їх жалко. Ці рослинки бідні, тваринки. Я не знаю, що це робиться у нашому світі. Робиться не дуже добре все.